Всім доброго ранку. Сьогодні вівторок, ранок. У мене кава, звісно. Картина. <laughs> Що це? Питання, що це таке називається? Стакан води я випиваю завжди утром, стакан води перед кавою. Щас, не допила ще, коротше. А, це в кадр попало, набрала молочко до кави, а потім вирішила, така красива кава в мене. На вид така смачна пінка густа. Думаю, ні, без кави буду. І вспомнила, в мене в холодильнику стоїть це ж топлене масло. Просто баночка друга. Так воно виглядає. То крупинки з цієї коричневі, ложечка, видать, з кави була, бо я і зараз буду насипати. Коротше, я п'ю каву, як не забуваю, звісно, топлене масло ложу. Це саме обичне сливочне масло. Десь так. Можна ще чуть-чуть. Ой, не набралася одною лівою рукою. Ну, полезно, да, кажуть, вроде для мозга щось робити непривичною рукою. Наприклад, насипати масло, розколотити каву. От, кава з маслом утром. Я таку знаю інформацію. Не знаю, наскільки вона правдива, але якби по собі побачила, вроде би корисно. Я приболіла, кстати. Ну, поки тільки насмарк, називається, доходила. Я вчора ходила, воно прохладно, лише чхну. Коротше, хотіла сказати, думаю, масло достала, думаю, запишу відео, може, кому буде корисно. Я, коротше, обичне сливочне масло, пачка, розтопила його. Там, коротше, я дивилася в інтернеті, можна знайти топлене масло. Багато методів, бо я не розкажу. Це треба, якщо показувати, ще більш-менш. А так просто на словах це буду ні о чому зараз балакати довго. І, коротше, в каву. Я раніше пила кокосове масло, в баночці в мене було. Я його додавала, воно взагалі нейтральне, п'єш каву, вона на вкус, ні на вкус, ні на запах, ні на що не влияло, бо кокосове масло, воно саме по собі нейтральне. А взагалі чула, що корисне це топлене масло. Те, що сливочного перетоплене. Ну там не просто розтопити його, там треба знати нюанси, там треба цю знімати, щоб воно не кипіло, такі маленькі, коротше, тонкості, щоб воно не кипіло, а якби так просто розтопилося і при температурі определеній, щоб не доходило до кипіння, воно як томилося, так сказати. І в це время зверху буде пінка образовуватися.
Цю пінку треба собирати, і поки масло не стане такого кольору золотистого, бо воно сразу біле, потім воно робиться таке золотисте на це. Воно міняє аромат свій. Коротше, на ньому, для чого воно? На ньому корисно жарить. Я на собі убідилася, вже пробувала. У мене сковородка, вроде би і по качеству нормальна, але на ній приставало все, посередині особливо. Коротше, тепер кава така собі не очень апетитна, да? То була така, на вид, но цей. Нічого, зато вона полезна, це особливо як приболіла я. І це є. Не пристає. Потім це масло, коли жариться, на ньому щось жариш, воно не при нагріванні, в такому високих температурах при жарці, не виділяються як ці канцерогени, чи як он, господи, зараз нарозказую. Ну, коротше, те шкідливе, те, що при жарці з масла, при нагріванні масла там виробляються якісь шкідливі компоненти. Коротше, в такому топленому ні. От. І на ньому я замітила, це особливо, якщо таке щось сладеньке жарить, там блинчики, оладії. О, воно наоборот такий запах придає ще, такий якби смачніше кажеться. Фух, всім добрий вечір. Я, коротше, без цього відео, одна закваска. <laughs> Я заболіла, приболіла, заболіла. Наверно, разниці немає. Коротше, тільки що вийшла з душа, попарилась, зараз швидко кормлю закваску, лягаю. Коротше, доходилась, да, це називається, чи як, я не знаю, з чим це зв'язано. Коротше, ладно, заболіла. Ну, то не важно. Я сьогодні в ходьбу не пішла. Відео отчёта по ходьбі немає. Кормлю закваску. У мене время 19:15. Завтра буду делать хлеб, пробовать. Новый вид хлеба, житній. Там, правда, закваска житня, но в мене буде пшенична. Я думаю, без разницы буде. От і проведу експеримент. Коротше, я на собі провожу експерименти, вам показую. Буду делать кирпичик, розтаювати буду, я не знаю, подивлюсь, чи в холодильнику, чи в кімнатній температурі буде. Ну, коротше, завтра з утра буду делать цей процес. Зараз кормлю закваску. О, і це вже завтра вона в мене буде опара. В мене чого дві вийшло. Я сьогодні кормила оцю закваску. Остатки одне одібрала, бо мені багато, я, так як я одна, в мене такі, бачите, дози, міні-дози. Того, що я одна і мені багато не треба, ну, щоб її не викидати, з целью не переводити продукти зря.
Фух, щас я. А, я не помила лопатку. Ладно, я тоді так просто акуратненько соберу по баночці. То такою лопаткою удобно, ну не важно. От. Я взяла отсюда половинку, не, щоб не викидати, я ж собиралась ці делать, жарить хотіла оладі, в мене є кабачок, цукіні. Я половинку готовила, а половинка осталась. Я сьогодні хотіла на тертушки натерти і зробити такі оладні з них. Так, де сюди? І остатки ці оцю, одібрала половину, цю покормила, як обычно, утром, це зараз вечором другий раз. А ці не викидала, остатки сюди їх положила і думаю, буду в цукіні делать, мука ж там буде, яйцо туди, мука добавила. В итоге я не жарила, бо мені весь день було плохо. І думаю, цю закваску якраз вона туди ідеально підійде. Я отсипала в баночку ж, а на остатках можна делать блинчики добавлять, везде, де є мука, це та сама мука з водою. Потім чувствую по состоянию здоров'я, що не буду я жарити ніякі оладушки. А закваска вже ж тут є, ну блін, уже все, викидати її, щось в мене настрой був. Я, короче, додала сюди буквально чуть-чуть на глаз води, муки, лиш би вона не перекисла, думаю, хай стоїть, може, я вечором їх зроблю. В итоге вечором я їх теж не зробила. І получилась в мене опять друга баночка закваски. Ну, я так завтра мені там на хлібинку буде 50 грам. Надо буде опари. Я думаю, це з цих двох частей якраз буде вона. Вона то одна й та сама. Коротше, це того, чого в мене дві баночки оказалось. Значить, я покормила, утром буду делать хліб житній, повністю житній. Там чуть-чуть буде білої муки і житня. Він буде кирпичик у формі. Форми у мене є. У мене є отака, видно, така, наверное, в оцій в чорній буде. І така форма. Ну, вони по розміру, по-моєму, одинакові. Коротше, отакі квадратні, я їх ховати якраз і не буду. В квадратній формі він буде. В ньому прям буде розтаюватися, не в корзинки, в такій в плетенки. От, і, коротше, будемо делать, пробувати. Закваска буде пшенична, 100% влажність у мене, а хліб буде житній. А я поки сьогодні зараз покупалася, в душі хорошо попарилася, того й не показуюсь, красотка я. У мене, коротше, лікарства мої подоставала, понаходила. Я противник всіх медикаментів. Я по житті, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, все вірю суєвірно, того й тьфу-тьфу-тьфу роблю. Я лічуся всегда народними средствами, чаї в мене. От зараз нос насморк. Зараз попарилася і пройшло, нормально балакаю. Я перекисю промиваю нос. Там, кстати, в Ютубі я дивилася, доктор, не пам'ятаю, як його звати, Неумивакін фамілія. Я думаю, його всі осознані люди знають цю фамілію. І в нього є там відео, як промивати нос і горло раствором перекиси водорода.
То есть це не надо купляти за заоблачні деньги в аптеках, хоч і средства дорогі. Я так делаю насморк, таким образом лічу. У мене з медикаментів вдома перекись, йод. Ці штучки, таблетки це. Я їх вообще так по жизни не п'ю, а це за них вспомнила. Ну, все-таки, если почитать, стопроцентний мультивітамін, значить, без додатку цукру, з соком овочевим, порошкові такі таблетки. І тут ось очки перечень: вітамін С, вітамін Е, короче, тут що, вітамін Б, вітамін 12, Б, Б12, <laughs> то есть такі таблетки, цинк і вітамін С. А це я последний раз купила, тільки раз пила магній і вітамін В6. Магній вже в моєму віці, чую, жінки п'ють там якийсь магній, я вирішила в такий отакі вони навіть таблеточки. Кидається ой, в стакан. Це в мене тут вода якраз. Я якраз зараз вип'ю, бо я так хочу пити. Напарилася ж. Це в мене такі средства лічебні для імунітету. Це таке цибуля, часник. Я десь на половинку. Воно таке на вкус кисленьке, як такий сиропчик кисленький. Ну, не знаю, судя по составу, воно хоч там пише, господи, я камеру включила і не дивилася. Бо я іноді можу нажати, думаю, що пише, воно. Я і фоткати так можу. Сфоткала, а не нажала. Судя по составу, довіряю тому, що написано, того вообще одна таблетка містить вітамін В6 і магній. Скільки чого дозировка. Ну, не знаю. Короче, це таким укріпляю імунітет. Потім у мене є такі ті самі пильця, як правильно сказати, нектарин, пильця, різниці немає. І достала, я забула, я це скільки його ось пропила, там треба з переривами. Утром натощак чайна ложечка цього сухого такого воно вещество. Ну, натуральне чуть сразу, того що це чоловік мені привозив, по-моєму, з Португалії. Ну, таке в інтернеті я бачила, продається. Купити, я так розумію, не є проблемою. Чайна ложечка, і розсасувати треба медленно, щоб воно якби впитувалося, да, ще в слизисті ротової порожнини. Короче, і дуже для імунітету, там, для всього, для всього. Ну, пчелиний продукт, ми знаємо, що це і про що це. Все. Ось така корзинка в мене сьогодні купила, підкупила. Вітамін С в такому ще виді. Часник, цибуля. Так я лічу, дай Бог, справлюся, швидко все пройде. Того, ну, це не мішає, щоб робити хліб. У мене буде така терапія, хлібна терапія. Значить, завтра буду, короче. Ладно, все, всім пока, всім здоров'я. А, ще ж забула. Хотіла ще ж сказати.
Вчора відео, да, я вже його виложила, вспомнила, виложила, потім пожаліла, що виложила, ну вже все, назад дороги немає. Я там писала фільм «Зелёная книга». Я ж сразу, я тепер так не буду робити, я сразу подивлюся, а потім буду щось казати. Так нельзя. Коротше, в цей фільм мені посовітувала, як з той серії, що щось, ну, якби про добро, про, ну, на цю тему, да? Я такі тільки, якщо я дивлюсь фільми, я їх рідко дивлюся, ну, якщо, то на таку тільки тему. І там цілий список всяких фільмів. Там «Хижина», хто знає, «Хижина» фільм вообще класний, я колись його дивилась, треба його передивитися. Я не дуже пам'ятаю, про що він, але я знаю, що він, от именно той фільм класний. Потім «Собачья жизнь». Оце ж теж ще не дивилася, але вже не то, що рекомендую, озвучу. Ну, я його знайшла, буду зараз дивитися. Там, по-моєму, поначалу класний фільм, з того, що я побачила. А оце «Зелена книга». Боже, я вчора його знайшла. Я нічого не маю проти, звісно, но це капець. Я його вже дивилась через силу, думаю, та ні, може, я щось недопоняла, може, ще щось. Я б змогла продивитися менше половини, я його виключила. Ні. Суть, смысл, ідея, я поняла, да, класно, я вже поняла, чим воно закінчиться, да, все це про те, які ми є люди в цьому мирі, і як хорошо, як ми бачимо наші ошибки, їх ісправляємо, міняємося, все таке. Ну, актер, во-первых, це фільм для тих, хто проти категорично Росії в даний час. Це там руські актери, це руський фільм. Ну, як для мене, я до цього отношусь так ровно. Я, знаєте, як є така фраза, я не за победу, бо це победа, це сраження і все таке, це жертви, все таке. Я за мир. І за мир в усьому світі, хай буде мир, щоб не треба перемагати, не перемагати, пораження, победы. Я проти цього всього. Я за мир. Того для мене всім людям я желаю тільки хорошого, тільки добра і без різниці, яка це національність. Но фільм російський. І актери, боже, як видно, що ну, вони так видно, що це актери, що це игра, ну, игра ролі. Ну, нема такого, знаєте, дивитися, що прям поринаєш ти в ту жизнь, в ті события, все таке. Ну, коротше, це ужас. Так що була ляпнула я за цей фільм, а тепер я опровергаю, що, ну, це моє личне мнение комусь. Ну, коротше, раз я вже його озвучила, то думаю, треба обов'язково сказати, що фільм, як по мені, то фігня повна. Все, пока.